Народний депутат партії «Європейська солідарність» Олексій Гончаренко написав про вивіз зерна із України. Думаю, це варто послухати. Продають наше зерно, ми всі помремо. З подивом читаю такі коментарі від багатьох людей. Тому вирішив прописати основні пункти, чому вивіз зерна з України важливий, історичний та однозначна перемога для України. Почнемо з найголовнішого. Україна – один з найбільших експортерів зерна в світі. У нас вистачає для себе і ще, щоби нагодувати чотириста мільйонів людей. Тому експорт зерна – це нормально. Це не означає, що ми залишимося голодними. Тепер по пунктах. Путін відчайдушно опирався будь-яким зерновим угодам. Він наказував атакувати цивільні кораблі, намагався захопити північну частину Чорного моря, бомбив та залякував Одесу, але все це закінчилося тотальним фіаско, і для нього це персональний провал. Те, що судно «Razoni» з двадцяти шістьма тисячами тонн української кукурудзи прямо зараз пливе до Стамбулу, а звідти до Лівану, це є наглядний доказ цього провалу Путіна. Реалізація експорту зерна через порти – це гарантія того, що у нас буде посівна наступного року. Посівна без грошей від цього експорту просто неможлива. Ці угоди необхідні Україні задля продовольчої безпеки. Коротше кажучи, щоби посіяти зернові в цьому році, потрібно продати ті, що є зараз, і на отримані кошти провести посівну. Цю війну сміливо можна назвати війною на виживання, тож кожен долар, який підкріплює нашу економіку, має велике значення. Якщо Росія знову не порушить домовленостей, то йтиметься про мільярди доларів, які зайдуть до нас у країну. Україна наразі як ніколи бореться ще й за свою позицію у світі. ООН та інші світові організації – це в першу чергу люди, які живуть у різних державах. І ці люди зараз прискіпливо дивляться на нас. І всі вони глобально розуміють, що ми годуємо багато їхніх країн, сотні мільйонів їхніх громадян. Тож важливо підтримувати Україну, щоб елементарно не лишитися голодними. Експорт українського зерна та розблокування Чорного моря – це суттєва підтримка Євросоюзу, бо якщо запанує голод, то Є С накриє хвиля міграції з країн Північної Африки та Близького Сходу. Урядам буде важко з тим справлятися, а їхнє послаблення – це саме те, чого зараз так жадає Путін. Треба розуміти, що при такому сценарії підтримка України зменшиться в рази, і нам це зовсім не на руку. Війна з державою-терористом триває. Ми не лише доводимо міжнародним партнерам, чому за нас настільки важливо боротися. Ми воюємо, але ще й рятуємо цілі держави. Наша мета – дотиснути Путіна ще більше у військовому, економічному та продовольчому питанні. І те, що сталося із розблокуванням портів, це великий важливий крок на шляху до цього. Слава Україні! Слава Зе Ес У! Переможемо!